Головне на ранок дванадцятого серпня. Під час брифінгу президент США Дональд Трамп, говорячи про заплановані переговори з головою Кремля Володимиром Путіним в Алясці, двічі помилково сказав, що збирається до Росії. Водночас згодом він сказав, що це прояв поваги, що президент Росії приїздить у нашу країну, а не ми їдемо до нього чи у третю країну. Азербайджан та Вірменія оприлюднили повний текст мирної угоди. В угоді сторони домовились визнавати та поважати суверенітет, територіальну цілісність, непорушність міжнародних кордонів та політичну незалежність одна одної. Крім того, країни підтверджують, що вони не мають територіальних претензій одна до одної та не висуватимуть таких претензій у майбутньому. На фронті росіяни просунулися на кількох напрямках Донецької області, зокрема в межах та на південний захід від Часового Яру. Також росіяни нещодавно просунулися в центральній Олексіївці, що на північ Сум та на південний захід від Юнаківки. Водночас, як повідомив головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський, станом на одинадцяте серпня українські війська просунулися вперед на Сумському напрямку та мають певні успіхи у звільненні української землі. На Закарпатті затримали дев'ятнадцять чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Їхній рух відстежували безпілотником, після чого на перехоплення вирушила група реагування та оперативники. Затриманих доставили до підрозділу Держприкордонслужби.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.